Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо малювати таку листівочку з дівчинкою, яка тримає в собі Україну. Це по мотивам одної художниці, яку я побачила в інтернеті, по-моєму, її Ващенка, я більш детально покажу. Нам знайду і поставлю в описі. Нам знадобиться гуашева фарба біла, синя або ультрамарин, жовта, можна жовту взяти і лимонну, і звичайну, червона. І все. І потім ще гелєвою ручкою я розмальовувала поверху все. І так, почнемо. Ми, як завжди, малюємо листівочки від душі, яку можна подарувати. Ви обираєте собі свій формат і малюєте. І в мене виходить. Я розділила папір на дві частини, відокремила тут таке віконце, в якому все буде. У нас дівчинка, її пропорції трішки відлічаються від того, якими є пропорції людини дорослої. Якщо в дорослої людини голова поміщається у тіло зазвичай 6 разів, десь може більше трішки, у цієї дівчинки вона поміщається 4 рази. Бо коли дитина маленька, в неї велика голова, і потім вона виростає потихеньку, в нас і інші пропорції. І от ми малюємо голову дитини. Я вже на глаз розумію, що це буде раз, два, три. От тут десь буде її ніжки. Голова 3 рази поміщається. Ще хочеться сказати, що це більш анімаційна дитина, тому пропорції не так важливі. Ви можете також, малюю шийку, ви можете використовувати не білий олівець, а звичайний, я вам вимальовую, щоб вам було видно. Так, далі можна промалювати отакий трикутничок, такий дуже гострий від плеч вниз. Це в нас буде йти сукня. Україна в нас буде отут десь, і ручки її будуть притулятися. Навіть трішки вище візьму локоть сюди. Зроблю їй талію, трошки привужу цю суконьку, намалюю ніжки.
Якщо вдруг пропорція вийде не такою, як треба, ми потім все виправимо. І вимальовую ручки. Ручки я собі завжди нагадую, де в нас великий палець, щоб намалювати з того боку. Коли ми себе обіймаємо, я кладу собі от зараз на плечі, великий палець піднятий догори. Бо буває так, що малюєш, а потім не знаєш, куди ж направлений великий палець. І Україну. Краще подивитися на мапу, або ми вже всі знаємо, як вона виглядає, бо часто ці повітряні тривоги і все змушують нас дивитися на карту. Тут у нас десь Одещина і такий кусочок Криму. От, наче схожа. Тепер мені треба вималювати обличчя. Дівчинка в мене нахилена, тому видна більша частина її голови. Я отак собі відокремила лінію лба. Отут десь в неї йдуть вушка. Такі в мене дуже вони стирчать, але ми потім намалюємо нормальні. Тут десь будуть брівки, тут носик. У мене вийшло більш обличчя опущене. І вимальовую коси. Можна навіть, або якщо ви захочете, це волосся може бути розхристане, таке розпущене, як захочете. Дівчина, у якої я піддивилася, вона вимальовувала ще позаду ракети, наче ця дівчинка, вона тримає, оберігає Україну від ракетного обстрілу. Я вимальовую такі коси в неї, наче серця, прям довгі. Так, у мене трішечки вони залазять на... І тут ще дуже цікаво, від голови треба спіймати, як ідуть коси, бо вони ж тяжкі в дівчині, і вони по голові якось так її обрамляють. Дівчина вийде іншою, ну подивимося. Відкладаю поки що свій малюночок і продовжую. Сподіваюся, вам видно, бо я на телефон глянула, мені не дуже. І так, з чого ми почнемо? Ми почнемо з білої фарби. Йдемо від світлого до темного. І біла в нас чиста – це наше платтячко. От його ми і замальовуємо. Все, як ми собі намалювали таку розмальовочку, і ми по ній йдемо.
Так. Якщо ви трішки залазите на те, що вимальовано, це не страшно. І задача ще краще, от якщо ми вже суконьку цю розмальовуємо, от малювати її так, от, так, як вона йде. Ну, тобто сукня спадає знизу, зверху донизу. І от я такими же лініями, мазочками веду пензликом. Ми пам'ятаємо, це в нас завершення йде потихеньку, ще я вам одну листівочку покажу у літню завершення серії листівок про космічні. Ми всі народжуємося з космічного пилу. Можете написати, що б ви хотіли ще намалювати, щоб я так вже йде осінь, щоб було мені цікаво придумати вам щось, щоб це була така спільна робота. Як завжди, дякую, що ви підписуєтесь, потихеньку, помаленьку наберемо людей. І я вимальовую білі цяточки. Далі, звісно, ми можемо перейти до обличчя або до волосся. Давайте спробуємо обличчя. У нас є біла фарба. Обличчя в нас складається, от якщо так з жовтого, воно таке рожеве, жовтувате, тому я беру, і воно не дуже яскраве. Я беру жовту фарбу, домішала до білої, добре пензлик сполоснула і додаю червону. Все на кінчику, бачите, така вона дуже яскрава. Додамо ще білою, добре-добренько помили пензлик. Як вам такий колір? Такий рожевий. Ну, дивіться, в нас, звісно ж, не така в нас шкіра, але для нашої дівчинки, яка в нас більше казковий персонаж, я трішки жовтого додаю. Яка казковий персонаж, воно може і бути. Бачите, такий вже в мене виходить тілесний. І ще чуть-чуть.
Покажу вам те, що було. Ця в нас була така більш жовта, да? А тут в нас більше рожевого. І які в нас виходять обличчя. У мене зараз обличчя замалюється. Бачите, як цікаво, починаю малювати, зовсім, здається, білим цей відтінок. Я обличчя замальовую. Ми потім по фарбі, щоб більш тонка була робота, намалюємо обличчя гелевою ручкою. І я вимальовую шию, замальовую. Тут воно тримає. І трішечки вушка все-таки промалюю. Далі у нас іде ручки. Я не вимальовую дуже детально, ви бачите, ми потім можете, і навіть якщо у вас така пляма там вийде, от як не в мене, нічого страшного. Так, і дивіться, я потихеньку дивлюся те, що просихає фарба і просвічується за чорний колір, тому я трішечки беру ще і додаю білого. Я хочу більш насичений. І, можливо, ще зараз подивимося, додамо і до обличчя. І от цікаво було б, якби ви написали, коли ви малюєте, наприклад, дівчинку. Ну, от цей малюнок. У нас завжди ми щось відчуваємо. Особливо, мені здається, коли от людей малюють, ну, це може моє таке припущення, ми завжди відчуваємо якусь емоцію, от що цей персонаж у нас думає. Я, наприклад, якщо в мене хтось посміхається, сама починаю посміхатися, тобто все, що ця емоція відображає зараз в дитини, я зараз і роблю. Ми можемо, дивіться, самі пройтися ще по обличчю, теж воно стане густішим. І старайтеся, дивіться, вималювати от те, що в нас є обличчя, шию. Тобто ми вимальовуємо окремо мазочками шию і обличчя. Тобто не замальовувати цілим оцю от фігуру, а якби вже фарбою намічати, як вона буде. Так, і прям в мене, ой, пішов, так буває, так буває, так буває. Сонячна плямка впала на дівчину. У мене під рукою спонжик, я вимокнула. Якщо вдруг у вас якась краплинка така впала, нічого страшного, бажано, якщо серветочка у вас є, просто промокніть. Тобто тримайте біля себе серветочку. Я це сказала, і я поклала поруч серветку. Я взяла жовту фарбу, можете розмішати з білою. Тепер жовта повинна домінувати. І ми вимальовуємо дівчині коси. Тут дуже цікаво, як коси повинні ж вони по-справжньому прилягати до голови. Коси в неї довгі, коси тяжкі, густі, тому біля голови я трішечки їх по голові веду. Так. І вимальовую вже таку косичку. Правильно, коса, да? Коса. До речі, в косу можна заплести якусь буде нам стрічку. Це вже як ви захочете. Так, запрацював в мене будильничок, який відміряє, що в нас відео по 15 хвилин. І ми переходимо зараз на друге відео. Це я домалюю жовтим. І сподіваюся, що ми двома відео по 15 хвилин все завершимо. Так що запрошую на другу частинку. Дуже дякую, що ви дивитесь, дуже дякую, що підписалися і підтримуєте.